Слава Україні! Yeah! Слава Україну! Шановне yeah! товариство, брати і сестри українці! Нині влада нас зрадила. Я окович зрадив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас національного національному плані, не тільки тому, що його режим позбавляв на громадянських прав знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед путіним, перед цим. Свого... А Україна це! Україна це! Євро! Україна це! Євро! Це... Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися гайко в Сочі. До речі, ми вимагаємо займану. Негайно оприлюднити. Що ж то за таємні переговори? Які наслідок тих перемоги? Гайко. Путіна і Януковича. Українська нація повинна знати про це не можна, не дозволити. Народу, вони нас тягнуть, знову ж таки в репресії, в часи сталінізму, найхрештують теперішньою банда Тут організований сталінізм, чи не так? Ви подивіться, що вони роблять ці неї заарештовують людей безправно, а приарі. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей-активістів Майдану ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших вимог. Так до перемоги це значить підписання асоціації з Європою. Так О! це і є перемога. Тільки тоді ступимося звідси. У нас революція товариство. Zivarabra! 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 Zivarabra!